У Прилуках ще два автомобілі передали на потреби Зе Ес У. Мова йде про позашляховик «Джип» та мінівен «Опель». Процес закупівлі та пригін авто з Польщі зайняв лише два тижні.
Людина, яка має можливість пересікати кордон сьогодні, ось, доставляє машини нам на територію України, а вже тут безпосередньо ми тоді вже власними силами, як кажуть, збираємось, їдемо, забираємо і привозимо безпосередньо вже в Прилуки.
А швидко зібрати кошти та притранспортувати автомобілі нашим захисникам вдалося завдяки кооперації волонтерів.
За підтримки добродіїв, українців за межами України, українців в Україні, іноземців. Так, в кооперації Соборний хаб – це, це не я тільки, це соборність, об'єднана, об'єднання багатьох людей, добродіїв. Артем Рожко, певна кількість його, можемо так говорити, група, група його друзів, так, близьких. Це мої друзі близькі, це дуже велика кількість прихожан, які донатили і донатять так на військо. От, власне, ми в кооперації, це військовослужбовці, що цікаво, які не стоять осторонь, так. Ми в кооперації, так, соборно е, завезли чергову партію автомобілів.
Артем Рожко тісно співпрацює з фондом «Соборний хаб». Окрім того, налагодив партнерські стосунки з польськими друзями та активно бере участь у закупівлі, пошуку та транспортуванні автомобілів. Пан Артем зазначає, що зупинятись на цьому не збирається і буде продовжувати дану справу.
Докладати разом зусилля і поступово поставляти, постачатимемо такий, такий транспорт для Зе Ес У безпосередньо під їхні запити.
Військовослужбовці ж зазначають, що дані автомобілі вкрай необхідні Збройним силам, адже кожна слугує різним цілям і буде виконувати різні бойові завдання.
Для нас це надзвичайно важлива допомога, тому що не встигає держава наша забезпечувати такі батальйони територіальної оборони транспортними засобами. От, і джип, він буде чудово себе показувати своїми прохідними можливостями по бездоріжжю, а автобус для нас дуже важливий для перевезення особового складу. Плюс в нього можна ще поставити і якесь майно підрозділу для того, щоб всі компактно сіли, помістилися та й за один раз перевезти.
Командир військової частини дякує всім, хто допоміг пригнати авто.
Дуже велика подяка від усього командування, як батальйону, так і бригади територіальної оборони, всім тим людям, які долучилися до збору коштів, придбали ці транспортні засоби за кордоном і перегнали їх сюди. Зокрема, хочу згадати Знову ж таки, волонтерський хаб <clears throat> Православної церкви України, який очолює настоятель собору Пресвятої Богородиці отець Віталій Юрочко. Також хочу згадати Артема Рожка, відомого благодійника.
Завдяки волонтерам та благодійникам прилуцький підрозділ поступово доукомплектовується, каже Володимир Чернов, голова Прилуцької ер ве а.
Завдяки їх роботі ми зможемо, все-таки впевнений, що ми зможемо забезпечити усім необхідним хлопцям під час виконання їх бойових завдань. Автомобілі, на, особливо це на, на передовій лінії, де бойові зіткнення відбуваються, це розхідний матеріал, який сьогодні є, завтра його немає. Тому потреба в автомобілях дуже велика. І я хотів би подякувати всім, всій спільноті, всім волонтерам, підприємцям, хто долучається, допомагає в підтримку наш батальйон територіальної оборони.
Найближчим часом позашляховик та мінівен відправляться на передову.